Бог радить, як вистояти проти сатани, що робити. Яків, четвертий розділ, сьомий вірш. Отже, покоріться Богові, проти, протистаньте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога і наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, виправте серця двоєдушні. Ви знаєте, я чув така знаменита фраза, чую, як часто проповідники це кажуть, треба протистати дияволу. Знаєте, там я не можу в такому вигляді вам рекомендувати протистати дияволу, тому що це є вирваний вірш з контексту. І людина от протистає дияволу і бачить, що нема результату. Брати радять, що треба противостати, ти противостаєш, сатана, я тобі забороняю, я тобі противостаю. І ти дивишся, результату нема. Чому? Тому що є послідовність Божої волі. Зверніть увагу, як Бог сказав. Покоріться Богу, протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Є послідовність. Для, ти, то, що ти протистав дьяволу, ти для диявола ноль. Для того, щоб ти переміг диявола, на твоїй стороні має бути Господь. А для того, щоб він був на твоїй стороні, ти маєш йому спочатку покоритись. Покоріться Богу, протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Людина деколи Богу не покоряється, бесів ганяє, вона їх, вони їй його ганяють один одного. А результату нема ніякого. Чому? Тому що Бог сказав, покоріться Богу. Покоріться Богу. У виконанні волі Божої є твій захист. Коли ти виконуєш волю Божу, ти знаходишся в такій атмосфері, де сатана не має доступу. Для того, щоб диявол мав доступ до людини, людина має відкрити двері для диявола. Як Господь каже, це стою і стукаю, так і диявол стоїть і стукає. Кому ти відкрив двері серця, той і туди увійде. Є знаменита фраза, яка написана в книзі Параліпоменон чи Другий Хронік. Коли повертається Божа людина з війни, виходить Азарія, син Одєдів, пророк на зустріч, і він каже дуже важливі слова. Брати, почуємо ці слова. І я це повторяв вже. Ми деколи кажемо, зібрання, всі так роблять, не тільки ми. Приходимо в зібрання і кажемо, Боже, будь сьогодні з нами. Це така традиційна класична молитва церков. А там, там є дуже важливі слова. Господь з вами, коли ви з ним. Господь з вами, коли ви з ним. Брати мої сестри, наберу таку відвагу сказати такі слова. Якщо людинка сюди прийшла в зібранні з Богом, Бог буде з нею. Це Божа умова.
Ти з Богом, Бог з тобою. Написано, якщо будете шукати Його, знайдете Його, і як залишите Його, Він залишить вас. Це Божа умова, вона і в Новому Завіті актуальна. Покоріться Богу, протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Ось сатана нападав на Христа, він його спокусив одною спокусою, повели камню стати хлібом, кинься вниз, поклонися мені, і далі написані чудові слова. Коли сатана ті три спокуси, Христос ті три спокуси пройшов, написано, і відступив від нього сатана, і приступили ангели Божі, і служили йому. Це послідовність. Сатана спокушає, ти устояв, ангел Божий тобі даний, і він тебе охороняє. Но для того, щоб ангел Божий був з тобою, ти маєш устаювати у духовній боротьбі. Є невидимий світ, якого очі наші не бачать. Но він є реальний, він є існуючий. Ми можемо в нього не вірити. У дні пророка Єлісея, коли прийшли його пов'язати, бо кожен раз вони приходять, вони тільки йдуть окружити, а євреї їхню засідку знають. Вони там засідку зробили, а вони прийшли мимо. І каже цар сирійський, предатель, каже, зрадник є у рядах ізраїльтян. Звідки вони так знають? А, він, а вони йому кажуть, нема зрадника царю. Там у них є Божа людина, і все то, всі твої засідки він розсекречує, бо йому Бог показує, де засіли. Значить, взяти його і вбити. І прийшли його взяти. І оцей Гієзій, його слуга, дивиться, армія коло міста, і що ж ти будеш робити? І каже Єлісей такі слова до Господа, помолився і каже, Господи, відкрий йому очі. Ви знаєте, є духовний світ, ми його не бачимо. Ми не бачимо ангелів, які коло нас. Ми не бачимо Бога, який нас береже. Ми не бачимо сатану, який до нас приступив. Ми не бачимо. І от Єлісей каже, Господи, відкрий йому очі. Є духовний світ, який бачать тільки ті, кому Бог дав бачити. І коли Бог відкривив очі Гієзію, він дивиться, а місто все кругом окружене Божими колесницями. Плотські очі бачать ворога, а Божі очі бачать Божі колесниці. І каже, тих, що з нами, більше, як тих, що з ними. Вони нас не переможуть. Бо Божа охорона більша. Божа охорона більша. Коли Славік Матковський розказував, як прийшов екстрасенси, робили з'їзд. І він набрався такої сміливості, знаєте, увірував новий християнин, знаєте, дерзості багато, пішов розганяти цих колдунів. Зайшов туди і думав, що він має силу Божу таку, щоб їх розігнати, а там сатаністи зібралися. І як вони на нього назвали сатану, і він каже, мені як стало погано, і каже, одна молода пробувала його колдовством взяти. І каже, не може. А друга колдунья підійшла до нього, до тої молодої, і каже, Ти з ним нічого не зробиш. Бо каже, я бачу кругом нього така біла стіна. Каже, ти з ним нічого не зробиш, бо його береже Господь. Його береже Господь. І він каже, мене як рука Божа викинула звідтам, з того приміщення, я туди більше не пхався. Велика Божа охорона. Ну ми ж її не бачимо. І ми не бачимо, коли приходить сатана. Особливо перед суботою, особливо до тих, хто має проповідувати, особливо до тих, кого Бог хоче використати на якесь служіння. Сатана бачить, от-от, Бог використає людину. Що треба зробити? Забрати в неї мир, забрати в неї настрій, вдарити її чимось. І сатана, він же з неба не б'є теж, чи з преісподньої. Він через людину. І коли нас б'ють через людину, ми ж не бачимо сатану. Ми бачимо людину, яка нас б'є. Но це не людина нас б'є. Нас б'ють через людину. Ми будемо молитись. Це каже Петро Христос, Христос каже, мені надлежить увійти в Єрусалим і пострадати там за рід людський. Петро каже, ні-ні, Господи, не йди, не помирай. І що каже Христос Петрові? Відійди від мене, сатана. Він бачить, що за Петром сховався хтось. І він шепче Петрові на вухо, скажи Христові так. Може, він це прийме і відкажеться від Голгофи, і рід людський ніколи не спасеться. Ну, Христос бачить не Петра. Христос бачить того, хто сховався за Петром. І він каже, відійди, сатана, він не Петрові це каже. Він каже тому, хто схований ззаді. На превеликий жаль, друзі мої, як зумів сатана цілого главенствуючого апостола використати, сильного, він нас теж деколи використовує, би ми один одного побили, забрали настрій, забрали мир Божий. Ми навіть бідні не розуміємо, що навіть не ми робимо. То чорна сила стоїть ззаді, і вона хоче, щоб один одного кусали, з'їдали, побивали. І ми робимо так, бо ми не розуміємо, що існує духовний світ і є закони цього світу. Но Христос сказав колись так, коли сатана уже робив роботу і пробував апостолів сіяти пшеницю, він каже такі слова, що каже, ось іде князь світу цього, но в мені немає нічого. Він мені нічого не зробить. І як то прекрасно, коли диявол до людини приходить, і звідтам, і звідтам, ну і нічого не може зробити. В мені немає нічого. Но коли людина допускає гріх у своє життя, допускає грязні думки, допускає грязне життя, вона, сатана має на неї право, і він її б'є тоді, заганяє в різні думки погані, тільки тому, що людиночка сама добровільно погодилася на це, відкрила двері для диявола.
Ми будемо молитись зараз, щоб дав нам Бог благорозумія розуміти, що в виконанні волі Божої є наша міцна охорона. Там, де ми виконуємо волю Божу, сатана не має ніякого права на нас. Тому хай Бог дасть нам сили виконати Його волю, молитися про Божий захист в крові Ісуса Христа. В крові. Я пам'ятаю свідчення одної маленької дівчинки, яку сатана приходив страшити вночі. Коли вона лягала спати, сатана прийшов і страшить її. І вона прийшла до церкви і розказала це. І їй в церкві дали таку пораду. Коли він прийде слідуючий раз, а ти скажи в ім'я Господа Ісуса Христа, відійди сатана. Вона, коли прийшла ніч, і сатана пробує страшити, вона сказала, в ім'я Ісуса Христа відійди сатана. І каже, він більше ніколи не приходив, тому що в імені Ісуса Христа є велика сила. Чим ми себе захистимо, як не цим великим іменем? Нашою потугою, нашою силою. Сім синів Скеви пробували з сатаною щось зробити. Всіх сімох побив, всі побігли без одежди. І сатана каже, я знаю Христа, а вас, хлопці, я не знаю, хто ви такі. А хлопці думали без Христа поганяти диявола. Ми навіть не будемо пробувати це робити. Ми будемо надіятися на рани Ісуса, тому що в них є велика охорона для Божого народу. Ми склонимо коліна і будемо просити Божого захисту на наш розум, тому що там в розумі відбувається поле боя, там воює сатана з людиною в розумі людському. З тілом буває деколи, але це дуже рідко. Основна боротьба в розумі, щоб в розумі нашому завжди була Божа охорона. Думки самі по собі не приходять, за ними хтось стоїть. За цими думками ми молимося, щоб над нашими думками був Божий захист.